Одного разу йшов я на депо, та що на смітнику. Вітер тягне сморід палаючої гуми й розкладу тіл. Нічого не віщувало халепи, доки біля старого екскаватора я не побачив щось незвичне. Топаз? Сканер артефактів? Перший раз такий бачу. Перший з 10, що, кажуть, розкидані по всій Чорнобильській зоні. Такий собі раритет. Активував його. Система почала гудіти, миготіти, щось клацнуло і бабах! В центрі сканера народжується артефакт. Я тягнувся за ним, і тут мене шандарахнуло. Радіація, як з реактора, в очах темно, руки тремтять, почалась буря, та така хоч вовком вий, світу білого не видно. А в рюкзаку бардак, руки тремтять, але таки намацав антирад і вколов. Легше не стало, бо із правого флангу преться псевдособака. Очі червоні, як у чорта, а навколо неї фантоми, які вона створює. В паніці я оступився. Мене втягнуло в гравітаційну аномалію, закрутило, як у м'ясорубці. Вижив, але кров'ю харкав. Добре, що поруч проходили інші сталкери і без зайвих слів кинулися у бій мені на допомогу. Я перезарядив свого вепря і валю пару фантомів. Навколо мене гравітаційна м'ясорубка, а я стою біля сканера і відстрілююсь. Все, що рухається, лягає. Пси, фантоми, усіх на лопатки. Нарешті трохи вляглось. Підійшов я до топаза знову і дістав той артефакт. Назва його «Вихор». Красень, виглядає як торнадо з піску, що крутиться прямо у твоїй долоні. Я тим самим виконав доручення Мольфара знайти артефакт «Вихор». Гроші будуть, але треба звідси валити. Радіацією тут ще кишить добре. І тут знову аномалія, грім, блискавка в землю. Добре, що не в мене. Озираюсь, фантом псевдособаки ще не здох і суне за мною, як прокляття. Хух, біг я по трубах, як скажений. Радіація жере мене зсередини, але я біг, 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 живий. Трохи. Зупинився, сів, дістав артефакт. Дивлюсь і розумію, що зона ще не зламала мене.
Артефакт «Вихор». Поєднує газоподібні та тверді частки. Аномалія гравітаційна, радіація слабка. Вага 0,3 кг, ціна 12 тисяч купонів. Вплив слабкий радіації, але стабільний. Слухай, сталкер, якщо ти хочеш ще таких знахідок, став лайк, підпишись на канал SpecGames, бий у дзвіночок і шуруй у коментарі. Чи є в тебе вихор у твоїй колекції? Інакше зона сама до тебе прийде, та ще й псевдособаку у подарунок пришле. Зрозумів? Виконуй.